Ще не закінчується, у нас 6:56, ще є робота. Встановили рекуператори. Отвір бурився коли до ремонту. Ремонт зробили, приїхали, встановили, підключили їх, кабель заложили до цього, ніяких шнурків не висить. Вони працюють зараз на максимальному режимі на витяжку. Ось так гарненько стоїть. Також наш другий, хочу сказати, кондиціонер, але рекуператор. Ось так він став, гарненько. Ніяких щілин, нічого не оставляємо. Працюють трошки гучнувато, коли на максимальному режимі, але включається максимальний режим, коли ви, наприклад, їдете десь дому. А коли вдома, можете включити нічний режим, він буде працювати тихесенько і не заважати вам. Тому ми їх продаємо на вулиці Івана Кожедуба, 18. Ви можете приїхати, глянути, як виглядає з екранчиком, без екранчика, на вашу квадратуру вони розрахуються. Рекуператори – це обмін повітря без втрати тепла. Тому це якби така бюджетна, дуже бюджетна в вашій кімнаті вентиляція. Його встановили тут два на одну кімнату, тому що вона тут здорова. В середньому на одну кімнату один рекуператор. Тому звертайтеся за номером телефону в шапці профілю.